Я обрала факультет історії, політології та національної безпеки, тому що я захоплююся минулим України та прагну професійного зросту. Хочу поглиблювати знання з цієї сфери, адже з історії можна добути багато досвіду, який знадобиться в житті.
Волинський національний університет є найпопулярнішим та найпрогресивнішим університетом у Волинській області та займає двадцять третє місце у рейтингу топ двісті університетів України. Політологією я цікавився ще з дитинства та обрав факультет історії, політології та національної безпеки через рекомендацію друзів.
Я обрала цей факультет, тому що я сама з Луцька, і тому в умовах війни мені було дуже комфортно залишитись саме в своєму місті, а також цей факультет доволі престижний і, як я знаю, доволі цікавий.
Я хочу впровадити нові методи розвитку українських музеїв та об'єктів культурної спадщини. Саме це стало мотивацією, моєю мотивацією для вступу на цей факультет і цю спеціальність.
Я вступила на факультет історії, політології та національної безпеки через те, що вирішила стати кваліфікованим працівником і відстоювати історичну спадщину України.
Я обрала спеціальність національна безпека, тому що в умовах війни ця спеціальність є дуже актуальною. Також тут дуже крутий викладацький склад, і я зможу отримати дуже хороші знання.